Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві» та я ведучий Михайло Когут. І сьогодні в студії ми розмовлятимемо з нашим гостем, а саме головою Львівської обласної державної адміністрації Олегом Синютком. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Е, Пане Олеже, от днями Україна згадує минулорічні трагічні події. Та, е, на вашу думку, наскільки з того часу змінилася країна? Змінил, змінився Львів і область?
Ви знаєте, найголовніше – це змінилися люди. Люди не ходять з опущеними головами. Людям дуже складно, людям дуже важко, але в людей появилась надія. І ті жертви, які були на Майдані, наша Небесна Сотня, наші воїни АТО, найголовніше, що вони дали людям, це вони дали людям надію. І сьогодні залежить від влади, ну врешті залежить від кожного з нас, чи ми виправдаємо цю надію. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, як надію, яку нам дав Помаранчевий Майдан, на превеликий жаль, ми розтратили і загубили. Сьогодні це набагато серйозніше і сьогодні це набагато значиміше. Ми не можемо втратити цей шанс.
На вашу думку, чи не існує от цього ризику, щоб знову втратити свій шанс? Чи достатньо, на вашу думку, проводиться реформ, аби країна змінилася, не тільки люди?
Ви знаєте, напевне, будь-яка людина, яка споглядає і хоче швидких рішучих змін, вона повинна бути незадоволеною. Але якщо ти розумієш, які є реальні можливості, якщо ти розумієш, наскільки все погрузло в багнюці, в корупції, в болоті, то ми тяжко, важко, але ми виповзаємо з цієї біди.
І якщо ви вперше згадали Героїв Небесної Сотні, наскільки область підтримує та сім'ї загиблих на Майдані?
Знаєте, що, напевне, дуже правильно зробив президент України, що всі родини тих небесних ангелів, яких подарувала Україні і світові Львівщина, запросив до Києва. Наші герої відзначені, їхні родини вшановані, але це насправді дріб'язок, бо ніщо не може повернути найголовнішого людського життя. Дитині не повернуть тата, мамі не повернуть сина, і це не вимінюється ні на які нагороди, ні на які кошти, ні на які можливості. Але, напевне, тим людям, які дивляться на нас сьогодні з небес, важливо, щоб їхні жертви були недаремні. А це вже залежить, це залежить від президента, це залежить від уряду, врешті це залежить від голови обласної адміністрації, але кожен повинен пам'ятати, що це залежить від кожного з нас. Чи кожен з нас на своєму робочому місці зробив те, що від нього вимагається, чи не скривив душею, чи не оступився, чи не прихилив голову проти неправди. Це залежить від кожного з нас.
Якщо говорити вже, ви на посаді голови Львівської облдержадміністрації, ну фактично другий місяць. Чи звикли ви вже до нової посади, чи звикли ви до нової роботи після Львівської мерії?
Ви знаєте, ну, я не хочу звикнути до посади, тому що, врешті-решт, прийде той час, коли я перейду на іншу роботу. І мені дуже не подобалось, коли от в перші дні там перед тобою стараються бігти, відкривати двері, е, улесливі погляди, якісь незрозумілі. Я не хочу до цього привикати, мені це не потрібно. Тобто люди повинні усвідомлювати, що голова обласної адміністрації – це така ж сама людина, як і кожен з нас, тільки з набагато ширшими повноваженнями і з набагато більшою відповідальністю.
А де важче працювати було? В міській раді чи е, керувати областю фактично?
Ну, ви знаєте, це різні речі насправді, але я можу сказати, що мені простіше було в міській раді, тому що е, були люди, які однодумці, були люди, з якими легко було вирішувати питання. Врешті є люди в міській раді, які не пояснюють, чому це неможливо чи чому це не вдасться. Люди, які йдуть, працюють, виконують, і воно виходить. Тут не все так просто. Оця чехарда, яка, чи вакханалія, яка відбувалася, коли приходили одні, зачищали кадри, потім приходили інші, зачищали кадри. Ну, це все привело до такого безладу і до такого абсурду, що, ну, що деколи просто стає від цього не просто погано, від цього просто стає страшно. Але я аж ніяк не хотів би сказати, що в обласній адміністрації немає фахівців. Ну, деякі директори департаментів, я вважаю, можуть дати фору заступникам міністрів, можуть дати очільникам держави, тому що вони є фахові, вони є впевнені, вони є професійні, вони добре роблять свою роботу. Шкода, що таких людей не дуже багато.
Новий керівник, коли зазвичай приходить, приходить зі своєю командою. Та чи вдалося вам е, вже сформувати остаточно?
Знаєте, я, я трошки по-іншому на це дивлюся. Е, є така дуже правильна фраза, що кожен грішний має своє майбутнє, а кожен святий має своє минуле. Я на протязі півтора місяця всім дав шанс. Я попрощався з тими людьми зразу ж в перший тиждень, де я сто відсотків знав, що вони були замішані на корупції і хабарництві. Я попросив їх, вони пішли, і сьогодні там вакансії. Всі люди отримали шанс. Дехто цей шанс зрозумів як вседозволеність чи нерозуміння. Тому Я сьогодні вже з певністю говорю, що частина очільників втратила цей шанс. Вони підуть, на їхнє місце під, прийдуть інші люди. Але знову я не хочу забирати всіх тих людей, які є, яких я знаю, тому що завдання голови ОДА – це не просто позбирати навколо себе своїх людей і яким буде тобі добре чи комфортно. Завдання очільника – це сформувати інший стиль управління, іншу команду. І от ми розпочали зараз проект «Реалізуй себе у владі», де ми хочемо дати шанс всім молодим людям. Я запрошую молодих людей, а молоді люди – це цього року до сорока шести років. От, наступного року буде до сорока семи років, так, щоб ми орієнтувалися. От, я запрошую всіх людей, які хочуть себе реалізувати, які відчувають в собі потугу, приходити, дерзати, виконувати. Вони сьогодні мають шанс у Львівській обласній адміністрації. Біда, що зарплата чиновника сьогодні не є такою доброю. Ми проведемо скорочення, за рахунок скорочення і оптимізації ми збільшимо зарплати тим людям, які залишаться. Але, знаєте, я... це дуже непопулярно. Популярно це скорочувати, популярно це сказати, що чиновник повинен взагалі на заробітну плату не ходити на роботу. От, я вважаю, що чиновник повинен отримувати достойну заробітну плату, але тоді від чиновника, та в принципі від чиновника треба вимагати відсутність хабарництва, відсутність лобізму, а правдиву, чесну, професійну роботу. Голодний чиновник – це є зло для держави.
Ви говорили, що е, кілька працівників та вже пішли. Чи багато їх і чи е, йдуть нові люди, ну, грубо кажучи, на ту ж зарплату? Чи є такі добровольці, які хочуть стати державним чиновником?
Дехто з тих людей, які приходять, вони кажуть, що вони прийдуть волонтерами, тому що дехто людей, які має статки, який має бізнес, який там залишає бізнес керівництво інших людей, а просто йде, тому що він хоче змінити цю країну, він хоче змінити область, і це дуже правильно. А для деяких людей необхідно збільшувати преміальні, необхідно вишукувати додаткові резерви для того, щоб їх утримати. Тому що тільки появляється хороший професіонал, до нього зразу вишуковується черга з комерційних компаній, які пропонують йому набагато кращі умови, набагато кращі зарплати.
А тут е, стосовно оптимізації, та чи не забагато а, працівників?
Так?
Бо
Тому їх стане менше.
буде скорочення.
Так.
Це буде якихось посадовців чи простих е, секретарів і...
Та, ну, ви знаєте, я по-іншому на це дивлюсь. Для мене не стоїть питання скоротити спеціаліста чи скоротити керівника департаменту. Є завдання, які поставлені перед кожним підрозділом. І для виконання цих завдань потрібна певна кількість людей. Для виконання одних завдань їх потрібно більше, для виконання інших завдань їх потрібно менше. Ніде не написано, що в департаменті має бути там сто чи двісті чи триста чоловік. Так? Можливо, цей департамент достатньо кількістю в десять-двадцять чоловік може забезпечити виконання поставлених завдань. А іншому департаменту для його завдань насправді треба тридцять-сорок чоловік. Тобто ми не повинні працевлаштовувати людей в обласній адміністрації, ми повинні, щоб професійні люди забезпечували виконання поставлених завдань.
А чи багато людей перейшли з вами е, працювати е, в ОДА з міської ради? Чи багатьох переманили?
Ну, є люди, які перейшли. Мене, знаєте, тішить, що ніхто з тих людей, кому я пропонував, вони не відмовили. Для мене це такий особиста значимість, тому що це означає, що ті люди, які бачили мене в роботі, мені довіряють і розділяють мої принципи.
А чи не вплинуло це якось спілкування з міським, на ваше спілкування з міським головою Львова?
Та ні, у нас добрі стосунки, і я вважаю, що е, успішного Львова не може бути без успішної області, так само, як ніколи Львівщина не стане успішною, якщо не буде проблеми в самому місті.
Якщо говорити вже про область, та, нещодавно от вже місяць фактично режим підвищеної готовності в області запроваджений. Наскільки він дієвий, наскільки він себе виправдовує?
Це дуже правильне рішення, тому що за цей період часу ми дуже серйозно посилили охорону об'єктів. На території області є стратегічні об'єкти як з точки зору безпеки держави, так і з точки зору безпеки самої Львівщини. І без режиму підвищеної готовності ми би не змогли ввести цілий ряд заходів, які передбачені чинним законодавством. Окрім того, ми змогли, користуючись відповідними розпорядженнями, перевірити системи життєзабезпечення. Ми сьогодні впевнені, що деякі речі, які стосуються оповіщення, речі, які стосуються захисту, вони є функціонально готові. Тому це рішення було дуже правильним і дуже своєчасним.
Ну, а наскільки область зараз захищена від диверсійної, грубо кажучи, діяльності на Львівщині?
Ви розумієте, що ми не зможемо біля кожного стовба поставити правоохоронця чи народного дружинника. А Професіонали, які, можливо, захочуть вчинити ті чи інші диверсійні речі на території області, вони, звичайно, знають всі больові точки, вони знають всі речі, де вони можуть нашкодити людям. Але то, що сьогодні область з точки зору безпеки стоїть на декілька порядків вище, ніж навіть півроку тому, це однозначно.
І стосовно мобілізації, та, яка досі триває е, на Львівщині, ну і в Україні загалом, е, чи виконала е, Львівщина, грубо кажучи, плани та, з мобілізації, і чи е, багато людей е, погодились іти до військових лав?
Я, напевне, повинен, користуючись нагодою, подякувати мешканцям Львівщини за таку позицію, за патріотизм, за відвагу. Хоча є деякі райони, які не показали, скажімо, очікуваного результату, чи де та кількість людей, які сьогодні пішли у лави Збройних сил України, не відповідає очікуваним цифрам. Але це все дуже складно. Знаєте, я останнім часом почав говорити, що мобілізація, для себе я так вважаю, мобілізація на Львівщині розділила людей на три частини. Перша частина – це ті, які сьогодні або воюють на фронті, або всіма силами, засобами стараються допомогти людям, які сьогодні захищають батьківщину. Друга частина людей, і на превеликий жаль, такі є, вони стараються якось уникнути, заховатися, вони не в ладах, напевно, зі своєю совістю і не в ладах з самими собою, тому що вони можуть втекти від військового комісару, вони можуть обдурити батьків чи знайомих, але від себе вони ж нікуди не дінуться, і вони завжди будуть в душі пам'ятати, що вони схибили, вони скривили душею. Але є, на превеликий жаль, найстрашніше – це третя група людей, які стараються на всенародній, всенародному здвигу ще й заробити якісь кошти нечесними способами. На превеликий жаль, ми сьогодні маємо факт дезертирства, і вже районним судом одного із райцентрів Львівщини засуджено умовно такого дезертира. І це правильне покарання, тому що його однолітки сьогодні воюють зі зброєю в руках, а він себе повів нечесно і незаконно. На превеликий жаль, є лікар, який спокусився на хабар для того, щоб порушити закон і виписати неправильну довідку. І я дякую сьогодні і Службі безпеки, іншим правоохоронним органам, що вони просто все розставляють по своїх місцях. І це справедливо, і так повинно бути. Тому що До мене сьогодні підходили батьки одного із учасників АТО, який пропав безвісти, і вони його шукають, і вони переживають, і вони хвилюються. А з іншого боку, є батьки, які хочуть грошима відкупити свою дитину. Ці гроші все одно не поможуть, тому що гроші проти правди – це ніщо.
Чи поодинокі такі випадки хабарництва і відкупу? Чи вони масові?
Я не можу сказати, що це масові речі, але, знаєте, ложка дьогтю може зіпсувати дуже хороші речі, а така ложка дьогтю є.
І стосовно неї, я так розумію, проводяться якісь перевірки, тобто слідкувати боротьба з хабарництвом.
Звичайно. Сьогодні, звичайно, сьогодні є порушені і карні справи, деякі матеріали вже передані до суду. Знаєте, для мене важливо особисто, що, маючи такі можливості, я не скривив душею і жодного разу не підняв трубку і не сказав військовому комісару, це дитина того-то і того, то й ти, будь ласка, щось зроби. Сьогодні такий час, що всі повинні бути рідними. Якщо ти можеш тримати зброю, ти її повинен тримати. А не йде час і, і життя, і Господь Бог тобі віддячить, і все розставлять на свої місця.
Чи слідкує адміністрація за вже мобілізованими, тобто в яких умовах вони е, перебувають, е, з чим їх взагалі відправляють на схід?
Ну, сьогодні ситуація є на порядок краща. І ми дуже часто говоримо, чи потрібен мир Україні. Мир в Україні настане тоді, коли ми переможемо в цій війні. Але Україні обов'язково потрібне перемир'я, тому що ми сьогодні воюємо з дуже сильним ворогом. Ми сьогодні воюємо з дуже підступним і підготовленим ворогом, який протягом тривалого часу розвалював нашу армію, знівечував нашу економіку, і ми сьогодні в цій війні повинні перемогти. Напевне, дуже важливо, щоб кожен тут на своєму робочому місці робив все можливе, щоб люди, які йдуть в армію, які йдуть служити, вони не відчували абсолютно ніяких неприємностей, ніяких непорозумінь. Для тих людей, які будуть повертатися, а ви знаєте, що є указ президента про демобілізацію, ми підготували, ну, якщо хочете, можете його назвати єдине вікно, тобто місце, де будь-яка демобілізована людина прийде. По-перше, якщо у неї будуть проблеми з якимось оформленням документів, їй там можуть допомогти. По-друге, якщо у неї будуть якісь проблеми зі здоров'ям, то там на місці будуть лікарі, які можуть зразу її оглянути, подивитися. А по-третє, якщо у неї виникнуть якісь проблеми з роботою, звідки вона мобілізувалась, то юристи чи працівники органів влади зможуть врегулювати зразу це питання. Ми вважаємо, що таким правильним підходом ми допоможемо тим людям, які захистили нашу землю.
Як область е, загалом допомагає військовим, які е, зараз перебувають на сході?
По-перше, треба подякувати депутатам обласної ради, які, приймаючи обласний бюджет і двадцятого січня, і під час уточнення сімнадцятого лютого передбачили декілька десятків мільйонів для того, щоб у нас був ресурс чи виплати, чи закупівлі тих чи інших обладнань для учасників антитерористичної операції. Також обласним бюджетом передбачені кошти для спецслужб, для того, щоб вони укріплювали і мали можливість виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Але насправді це мізер порівняно із тим великим людським здвигом і тою допомогою, яка йде безпосередньо від людей. Якщо сьогодні ми розраховуємо на кошти державного бюджету, я вже сказав, допомагаємо з обласного, відповідні ресурси з районних, міських бюджетів, то на перших порах, якщо б не людська допомога, то нашої армії вже б не існувало.
І е, події на Сході, та як вони е, впливають взагалі на життя е, області, та і як область з цим справляється?
Ну, треба бути чесним, що дуже складно. Дуже складно, тому що наші підприємства втратили ринки, а втрата ринків – це втрата замовлень, це втрата роботи, це втрата зарплати. Дуже складно, тому що були великі перебої з електроенергією, тільки завдяки президенту України ми врегулювали всі ті речі. Дуже складно, тому що потенційні інвестори приходять, кажуть, так, ми зацікавлені, так, нам все підходить, але ми трошечки почекаємо для того, щоб врегулювалася ситуація на Сході. Ну і, звичайно, всі речі, які пов'язані з інфляцією, девальвацією гривни, сьогодні дуже боляче. Ми передбачили <clears throat> сто п'ятдесят мільйонів на ремонт доріг. І я бачу, <clears throat> як з ростом цін на нафтопродукти, як з девальвацією гривні ми просто, ну, зможемо виконати за ці кошти набагато менший обсяг, ніж ми планували. Але все одно ми це будемо робити.
І е, в темі війни е, стосовно підтримки родин е, загиблих учасників АТО, е, наскільки вона зараз е, дієва і е, допомагає родинам?
Знаєте, я ще раз хочу сказати, що коли мати втратила сина чи дитина втратила батька, ну чим це можна компенсувати? Нічим це не можна компенсувати. Але всі ті виплати, які передбачені державою, в тому числі і виплати з обласного бюджету, ми всіх їх проводимо, проводимо вчасно. У всякому випадку, якщо десь є якась така проблема, я би просив цих людей не ходити ні по яких коридорах влади, це зразу приходити до мене, і це моє завдання врегульовувати це питання.
Після рекламної паузи ми продовжимо нашу розмову, тож не перемикайте.